Онук мігрантів у Дональда Трампа, який нині провадить сувору міграційну політику, теж є предки, що приїхали до США у пошуках кращої долі. Це дід по батьківській лінії Фрідріх. Народився він у маленькому німецькому містечку Кальштадт. Про німецьке коріння Трампа розкаже наша кореспондентка Тетяна Логунова.
Містечко Кальштадт у землі Рейнланд-Пфальц. Що 4 роки перед виборами президента США сюди з'їжджаються журналісти з усього світу. Але так було не завжди. Ажіотаж почався 2016-го, коли Дональд Трамп уперше захотів у Білий дім. Де Трамп, а де німецький Кальштадт? Здавалося б, який між ними зв'язок? А він є. У американського президента німецьке коріння. У Кальштадті народився і виріс його дід по батьківській лінії Фредерік Трамп. Вірніше, Фрідріх Трумп. На американський лад прізвище та ім'я він змінив вже в дорослому віці, коли у пошуках кращої долі емігрував до Сполучених Штатів. Нагадувань про зв'язок Трампа з Кальштатом у місті небагато. На будинку, де народився дід, жодної пам'ятної таблички. Хіба лише у місцевій пекарні можна придбати тістечка з портретом американського президента. Основа – бісквіт, начинка, шоколадний крем і вишня. Фото теж їстівне.
Ich bin damals auf die Idee gekommen, wie er das erste Mal gewählt worden ist.
Я почала пекти ці тістечка, коли його вперше обрали президентом.
Dann habe ich gedacht, gut, dieselbe Name, da muss doch was her.
А як інакше, у нас однакове прізвище.
Так-так, фрау Урсула теж Трамп по чоловіку.
Ja, mein Mann hat es schon immer gewusst, dann hat er aber Ahnenforschung gemacht.
Мій чоловік завжди знав, що є якийсь родинний зв'язок. Він спеціально зробив генеалогічне дослідження і з'ясував, що він родич Дональда Трампа у сьомому поколінні.
Und dann haben wir herausgefunden, dass er als siebte Generation verwandt mit ihm ist.
Випічку з портретом Трампа жителі Кальштата купують, щоправда, без особливого ентузіазму. Прибічники американського президента тут є, але вони в меншості.
Ich fand das schon super vor 8 Jahren und ich finde es natürlich noch besser, weil Donald Trump wird auch Deutschland einiges bewegen.
Його перша каденція була чудовою, друга буде ще кращою. Трамп розворушить Німеччину.
Da bin ich drauf.
Я дуже цього чекаю.
Ich freue mich auf jeden Tag.
Його другий термін буде ще гіршим, я в цьому впевнена. Принаймні, якщо говорити про міжнародні наслідки, він уже озвучив, скільки погроз.
На мою думку, Трамп і досі веде передвиборчу кампанію. Він, наприклад, зарахував собі припинення вогню на Близькому Сході. Так швидко йому б цього не вдалося зробити. Там багато працювала і команда Байдена. Побачимо, якщо він зможе зробити щось з війною в Україні, ми всі будемо йому дуже вдячні.
Ну а сам Дональд Трамп має бути вдячний Німеччині. Хто зна, чи став би він президентом, якби німці свого часу дозволили його діду повернутися з еміграції на батьківщину. Фрідріх Трумп хотів це зробити заради дружини.
Фрідріх кілька разів приїздив у Кальштадт із Америки. У 1902 році він познайомився тут з дівчиною і одружився. Родина поїхала до Сполучених Штатів, але дружині Трампа там не сподобалося. Через 2 роки після весілля вони подали прохання про повторну натуралізацію.
І дістали відмову через неналежно оформлені документи.
Для тодішньої влади було дуже важливо, щоб емігранти знімалися з реєстрації та просили дозвіл на виїзд, особливо якщо вони не служили в армії. Фрідріх Трумп цього дозволу не отримав, тому йому відмовили в поверненні.
У місті предків Дональд Трамп ще не бував. Можливо, навідається під час другої президентської каденції, поєднавши поїздку із візитом на американську авіабазу «Рамштайн». Від неї до Кальштату не більше як 50 кілометрів. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.